Британські спецслужби готуються ліквідувати Путіна в Угорщині, кажуть в Росії. Чому спецслужбівське оточення російського диктатора буквально благає його не їхати до Будапешта на зустріч із Дональдом Трампом? Чи дійсно є план з усунення Путіна? І чи відбудеться ця поїздка взагалі? Розбираємось у цьому випуску, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, друзі, і не забудьте поставити вподобайку, це дуже важливо. Ну і все, часу не гаємо, давайте одразу швиденько будемо починати. Дивіться, яка штука. На тлі підготовки до можливої зустрічі Путіна з Дональдом Трампом в Будапешті російський полковник у відставці, екс-агент зовнішньої розвідки Російської Федерації Андрій Безруков виступив на російському державному телебаченні з гучною заявою. Він звернувся до Путіна і прямо сказав: не їдьте до Будапешта. Чому? Бо, за його словами, там на Путіна може чекати британська змова з метою вбивства. Ви все правильно почули, друзі. Я не жартую, я не вириваю слова з контекста. Чувак, полковник, офіцер розвідки Російської Федерації, каже, що Путіна забаранять в Угорщині, якщо він туди поїде. Безруков, хто він такий, цей Безруков? Значить, він зараз професор МГІМО по-їхньому і радник Роснефті, класний спецслужбіст, радник Роснефті. Так от він стверджує, що Велика Британія може організувати віроломну операцію проти Путіна. Мовляв, британська еліта вважає, що якщо усунути Путіна, то Росія розвалиться і всі їхні проблеми зникнуть. Більше того, Безруков навіть запропонував перенести цю зустріч із Будапешта до Дубая, тому що, на його думку, там безпечніше. Відомий російський пропагандон Володимир Соловйов одразу підхопив цю ідею і сказав, що Путін, мовляв, настільки сміливий, що може ризикнути поїхати до Угорщини. Ну, треба ж якось відпрацьовувати бабло перед своїм патроном. Він же там говорив про моторику рук Путіна, який в польоті ловить ручку чи олівець, чи що він там ловить. Неважливо, друзі. Але, значить, нормально так відлизує Соловйов Путін і каже про те, що он у нас смілий, поэтому туди полетить. На що Безруков, полковник цей, різко відповів. Дивіться, каже, інтереси країни важливіші за мужність однієї людини. Що це реально було? Що це за меседж? Що це за повідомлення? Чому робиться така заява? Давайте пояснимо, друзі. Справа в тому, що ось ця тема замахів на Путіна, вона ж насправді не нова. Начальник головного управління розвідки України Кирило Буданов ще в липні минулого року заявив, що на російського президента вже було кілька спроб замаху. Давайте процитуємо Буданова. Він каже, вони були, ці спроби, але, як бачите, поки що невдалі. На жаль, ми бачимо, вони реально невдалі. Буданов насправді не уточнив, хто саме стояв за цими спробами і чи причетні до них українські спецслужби, але цікаву думку ми від нього почули. Він каже, що Путін вже не є компромісною фігурою для всієї російської еліти.
Водночас росіяни бояться його втратити, бо він для них як типу гарант стабільності. Тут я на 100% погоджуюсь з Будановим. І от очільник розвідки нашої порівнює це зі смертю Сталіна в 1953 році, коли для радянських людей все, от просто буквально весь їхній всесвіт завалився після цього. Ще одна згадка про замах була у травні 2022 року. Тоді Буданов говорив про невдалу спробу, нібито організовану вихідцями із Кавказу. Але деталей нуль, тобто він не навів жодних аргументів. Кремль, звісно, все це заперечує. Пісков каже, що Путін там на належному рівні захищений від будь-яких загроз. Але чи були ці замахи реальними? Чи це частина інформаційної війни? Поки що ми маємо лише слова без жодних підтверджень. Тепер давайте розбиратися з тим, чи безпечна Угорщина для Путіна, якщо він таки вирішить туди поїхати. Ця поїздка, якщо вона і відбудеться, вона стане першою для Путіна в Європу з початку повномасштабної війни проти України з лютого 2022 року. Цікаво, що сама Угорщина ще заздалегідь запевнила Москву, що, мовляв, ордер Міжнародного кримінального суду МКС на арешт Путіна за його зухвале викрадення наших українських дітей вони виконувати не будуть. Більше того, у квітні цього року, як ми знаємо, Угорщина офіційно заявила про вихід з-під юрисдикції МКС, назвавши його політизованим органом. Ну, це все історія з Трампом пов'язана. Він також там Сполучені Штати і санкції вводять, і називається політикою. Щоправда, юридично цей вихід Угорщини, він завершиться лише через рік. Тобто, ну, фактично, Угорщина ще повинна, вона зобов'язана затримати Путіна. Але вони відмовляються. І у них є там такий міністр закордонних справ, дуже зухвалий чувак, який давно по шапці, судячи з усього, не отримував, Петер Сіярто його звати. І от він прямо каже, що Путіна приймуть з повагою, забезпечать йому комфортні переговори і безпечне повернення додому. Тобто, здається, в Угорщині військовий злочинець Путін в безпеці. Але чи все так просто? А я скажу, що ні, друзі. Ніфіга воно просто так не просто. Один із ключових ризиків для Путіна – це переліт до Будапешта, безпосередньо самий переліт. Хто? Пісков, значить, російський прес-секретар Путіна, натякнув, що маршрут польоту його патрона потребує ретельного планування. І не дарма, тому що, по-перше, Путін точно уникатиме повітряного простору країн Балтії, які нещодавно фіксували порушення росіянами. Там його літак можуть, ну, просто примусово посадити. Хоча і це насправді велике питання. Європейці всі, вибачте, ну, на слові боягузи, тому, ну, не знаю, посадять чи не посадять, але вірогідність така є. Але я вам можу сказати, що Путін навряд чи ризикуватиме. Він точно не полетить через країни Балтії. Польща – це ще одна проблема для Путіна. Чому? Тому що глава МЗС Радослав Сікорський прямо заявив, що якщо літак Путіна увійде у польський повітряний простір, його можуть змусити сісти.
Словаччина, яку очолює дружній до Кремля Роберт Фіцо, він може бути лояльнішим, це правда. Але щоб дістатися до Словаччини, Путіну все одно доведеться перетнути Польщу. Є варіант летіти через Білорусь, але це не вирішує проблему польського повітряного простору. Цікаво, що Болгарія 20 жовтня дала зрозуміти, що вони дозволять літаку Путіна пролетіти через їхній повітряний простір. А ще, друзі, є обхідний повітряний маршрут через Грузію, через Туреччину, яка, до речі, не підписувала Римський статут і може, ну там, скажімо так, заплющити очі на ордер МКС. Більше того, напередодні ще інформація з'являлася про те, що нібито турецькі винищувачі можуть супроводжувати Путіна. Питання в тому, чи 100% це гарантія для самого Путіна. Ми пам'ятаємо, як Ердоган вже збивав російські літаки, а тут винищувачі Путіна будуть супроводжувати. Ой, не знаю. Але, друзі, навіть цей маршрут, він все одно додасть там до польоту 3, а може й 4 години, і все одно пролягатиме через ту саму Грецію, яка може стати перешкодою. Може стати, а може і не стати. От тут, розумієте, ніхто нічого, ну, на 100% не впевнений. Речниця Єврокомісії Аніта Гіппер, вона припустила, що окремі країни Європейського Союзу можуть зробити виняток для Путіна, попри санкції. Але інша представниця Європейського Союзу Кая Каллас, вона різко розкритикувала таку ідею ну, самої зустрічі в Будапешті, і вона всім нагадала про ордер МКС. Є ордер, він викрав українських дітей, тому давайте його, значить, не будемо тут цяцькатися, нянчитися з ним, візьмемо і заарештуємо. Це зобов'язання. Тому, дивіться, друзі, плюс там про Боснію і Герцеговину говорять, про відповідні перельоти. Маршрутів насправді багато, але який би ти маршрут не вибудовував, все одно тебе зустрічає що? Перепона. Тому цей переліт, друзі, це реальний квест із купою ризиків. І я далі поясню, чи Путін взагалі полетить до Угорщини. Тепер головне питання. Чи полетить Путін до Будапешта на зустріч із Дональдом Трампом? Давайте з цим розберемось. Дивіться, з одного боку, для Путіна це був би потужний пропагандистський хід. Ну, уявіть, військовий злочинець з ордером МКС приїжджає до країни НАТО і Європейського Союзу, зустрічається з президентом Сполучених Штатів Америки, і все це на тлі війни, яку він розпочав. Для Путіна це виглядає як спосіб принизити Європу і показати свою велич. Але я переконаний у тому, що така зустріч взагалі малоймовірна. Я говорив з першого дня, що я не вірю насправді у таку зустріч. Так, невеличкий відсоток зберігається, але я не вірю. Чому? По-перше, Росія сама робить все, щоб її зірвати. Пам'ятаєте, як Трамп домовився з Путіним про зустріч у Будапешті перед візитом Зеленського до Вашингтона? Тоді Дональд Трамп відмовив Україні в ракетах «Томагавк» і запропонував припинити війну по лінії фронту. Але Росія хоче іншого.
Спочатку мирна угода з повним контролем над Донбасом, а вже потім припинення вогню. Зараз ми бачимо, друзі, як Сергій Лавров, наприклад. Ну, давайте так. Зараз ми бачимо, як Москва гальмує цей процес. Чому? Тому що той самий Сергій Лавров знову говорить про першопричини конфлікту. Пісков відкидає пропозицію Трампа, каже про те, що спочатку мирна угода з параметрами, а вже потім припинення вогню. А телеканал CNN повідомляє, що зустріч взагалі можуть відкласти. Навіть державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо переніс переговори з Лавровим, хоч зараз і пишуть, що 30 числа вони відбудуться, але він переніс ці переговори з Лавровим, які мали готувати саміт, тому що Лавров і Рубіо мали б готувати саміт Трампа і Путіна, вони зідзвонювались і, судячи з усього, ні до чого не прийшли. І не могли прийти, тому що позиції у Штатів і Росії абсолютно кардинально протилежні одна одній. І ось тепер, друзі, з'являються ось ці конспірологічні заяви про британський замах. Мені здається, це просто зручна відмовка. Росіяни люблять звинувачувати англосаксів абсолютно в усьому. І зараз вони, можливо, прогрівають суспільну думку ну, до того, що Путін нікуди не поїде. І це меседж не тільки російській аудиторії, їм взагалі плювати. Це меседж Заходу. Чи реальний взагалі замах? Дивіться, звісно, нам би всім хотілося, щоб Путіна забаранили, збивши його літак, ліквідував, або там, наприклад, щоб його ліквідувала, не знаю, там, приватна військова компанія. До речі, чому ні? От я сьогодні розмовляв з однією дуже впливовою людиною, і він мені підкинув цю думку. Приватна військова компанія. Заключаєш контракт, вона взагалі, кому вона належить? Приналежність до якої країни? Да плювати абсолютно хотілося. Це приватна військова компанія, яка виконує завдання. Заключаєш контракт, платиш гроші, вони баранять Путіна. Все, крапка. Да, звучить це все трішки наївно, але, ну, варіанти різні можуть бути, правда? Не знаю, той самий снайпер, наприклад, звичайно, безпека, рівень безпеки російського президента-злочинця і американського президента Трампа. Вони там на найвищому рівні. Але між тим виключати будь-які варіанти неможливо. Або там збити літак над Чорним морем, взагалі посадити літак Путіна, я не знаю, з ППОшки бахнути. І, ну, все, що завгодно може бути. Дивіться. Але давайте реально скажемо. От є безліч варіантів, як його можна там забаранити, але от реально. Путін сам боїться куди-небудь летіти. Сам боїться. Він розв'язав найкривавішу війну з часів Другої світової. Його країна під санкціями, на нього видано ордер МКС. Його солдати окуповують територію, гвалтують жінок, вбивають наших солдатів і цивільних людей. І весь цивілізований світ абсолютно відверто і точно хоче смерті Путіна. Чи повірить російський диктатор якимось гарантіям безпеки, який би Трамп йому їх не гарантував? Пофіг хто. Нікому він не повірить, він боїться. Тому ось мій висновок, друзі, такий. Я не вірю, що зустріч Трампа і Путіна взагалі відбудеться найближчим часом, тим паче в країні НАТО та і такій близькій до України. І, на жаль, я не вірю, що британські спецслужби ліквідують Путіна, хоча я дуже сильно цього хочу.
А якщо раптом ця зустріч відбудеться і хтось таки забаранить російського терориста цьому снайперу, чи хто б це не був, точно гарантована зірка Героя України. І я перший, хто підпише петицію про присвоєння йому цієї зірки. От і все, друзі. Що ви думаєте з цього приводу? Скажіть, будь ласка, чи поїде Путін до Будапешта, чи реальний замах на російського диктатора? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Будемо спілкуватися саме там, в чаті під цим відео. Але не забудьте також і підписатися на цей YouTube канал. Дякую, бережіть себе і до зустрічі.